В Олександрії внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинула літня жінка. одинадцятого грудня близько шістнадцятої тридцять в нашому місті по вулиці шостого грудня навпроти медичного училища сталася дорожньо-транспортна пригода. Місцева жителька тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження перебігала дорогу в недозволеному місці і потрапила під колеса автомобіля. Мазда три, водієм якої виявився олександрієць тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, рухалася від вулиці Героїв Сталінграду в напрямку кафе «Колиба». Коли автомобіль проїжджав повз медичне училище, перед самими колесами виникла постать бабусі, яка перебігала дорогу в недозволеному місці. Водій не встиг вчасно загальмувати, оскільки не бачив літньої жінки та збив її. Від зіткнення з автівкою бабуся впала та вдарилася головою об асфальтне покриття і отримала черепно-мозкову травму. Потерпілу госпіталізували до лікарні, де вона, на жаль, померла від травм. Порушено кримінальну справу.